Привіт! Я знаходжусь в селі Гатне. Сьогодні показую будинок. Цей будинок продається і здається в оренду. До речі, за актуальною ціною продажу і оренди звертайтеся в особисті. По будинку територія п'ятнадцять сотих. Ця будівля спортзала, навіс для авто. Будинок двісті квадратних метрів, два поверхи, з ремонтом, з меблями, повністю готовий для проживання. В цій будівлі знаходиться сауна, душ, туалет. Чудовий сад на території, автополив, сам будинок. До речі, ця тераса має вихід зі спалень. Чудовий вид, вид на озеро. Чим цікава ця ділянка, тут власний вихід до озера, власний пляж. Також на території літня кухня з терасою, камінний зал, безпосередня кухня і тераса над озером. Чудовий краєвид, власний пляж. За додатковою інформацією звертайся в особисті.